Друзі, всім привіт! 19 листопада. Настала ось така гарна календарна зима. Звісно, не всім хотілося б так рано зими такої, але маємо те, що маємо. Зручно все ж таки утримувати вулики на даних платформах. <clears throat> Не потрібно з ними носитися. Десь щось, якщо пропало, ми собі замінили весною, поставили на місце і працюємо далі. Дуже гарний такий краєвид зараз відкривається. Бачите, вулики, воно все, сніг і так далі стікає, вулики в нормальному стані, десь буде розставати, воно все скапало і ну, мені подобається. Покрив більше метра може бути, і льотки будуть відкриті. Так що все нормально. Були ще є питання, як зберігається суш. Коли ми вже стоїмо біля магазинів, я вам покажу. Після відкачки йде рамки на осушку. Знизу ставиться ось така, як бачите, сітка від мишей. От. Тут так само вона є. Як вам показати? Ось тут буде видно. От. Щоб ви розуміли. Ну і це все магазини суш. От бачите. От там воно все зберігається. От. От там робиться такий, утворюється протяг. Знизу сітка. Це тут вони стоять на поддонах, знизу сітка. Воздух витягується, ніяких проблем з зберіганням суші немає. Частина рамок забирається корпуса, от, наприклад, звідти буду починати, буде забиратися там, підставлятися на ріпак. От, а частина, наприклад, оця, можливо, ще й частина цієї, буде виставлятися аж на головний взяток з соняшника. Так що, якось так, друзі. Таке коротеньке відео, щоб було зрозуміло. Ще раз, суш осушується після відкачки і виставляється на поддони, на сітку і зверху шиферина.
Так що якось так. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові. Хай щастить, гарної зимівлі. А головне переможної.